Родинне дерево Світлани Узких з Харкова розлоге й міцне. Історію своєї сім'ї дослідила до 1590 року. Серед родичів – учасники бойових дій Першої світової війни, гусари і вимушені переселенці.
З усіма прізвищами, оці вони, ну, мої племянники, це я. І є деяка гілочка, то у мене не так позначена, вони улітають. Це переселенці.
Генеалогією Світлана зайнялася ще задовго до початку війни. Для своїх племінників видала родинний альбом зі світлинами та важливими документами.
Екземпляри для себе для своїх племянників. Це я знайшла документ, ну, підтвердження народження своєї бабусі, а це я знайшла документ про шлюб моєї бабусі і дідуся.
Дослідження свого роду не припиняє й готова ділитися власним досвідом.
Мета моя така – зацікавити людей і показати свій досвід, поділитися досвідом і показати свій результат в тому, що можна знайти по історії родини, що це цікаво, що це потрібно зараз. І мені здається, що кожна історія кожної людини – це таке джерело для натхнення, для творчості. Можна писати книги, знімати фільми, все що завгодно.
Іванна свій рід дослідила лише до четвертого коліна за допомогою усного розпитування родичів. Щоб рухатись далі, бракує знань.
А я прийшла сьогодні на цей захід, тому що, думаю, можливо, підскажуть якісь інструменти для глибшого дослідження родоводу, тому що рідних я опитала, з документами я не працювала, тільки усно інтерв'ювала своїх рідних, збирала фотографії, сканувала їх, щоб вони збереглися. Ну, сподіваюся, сьогодні щось почерпну для себе більш практичне.
Світлана Узких під час лекції в обласній книгозбірні розповіла, з чого розпочати, де шукати і чому це важливо. Жінка радить не нехтувати найпершим джерелом інформації про свій рід і вести розмови з усіма родичами та записувати їх. Записати слід і те, що знаєте самі. Це може стати початком історії вашої сім'ї.